Тонг Фуоко Фук з В'єтнаму показав усьому світу, що насправді означає безкорисливість. У 2001 році, сидячи в коридорі лікарні, чекаючи свою вагітну дружину, Тонг зауважив, як інші вагітні жінки входять у кабінет, а виходять з нього в сльозах і без дитини. Трагедія та масштаби абортивної практики засмутили чоловіка. На власні гроші будівельник вирішив купити землю, де б міг ховати малюків, життя яких обірвалося, так і не розпочавшись. Отримавши дозвіл з госпіталю, Тонг у перші декілька років поховав понад 10 тисяч малюків. Чоловік сподівався, що вагітні жінки, відвідавши такий цвинтар, не захочуть більше позбавлятися власних дітей. Ідея вдалася. Через деякий час матері, які через матеріальні труднощі не могли забезпечити своїй дитині майбутнє, почали звертатися до Тонга за допомогою. І він погодився взяти в свою сім'ю всіх потребуючих дітей. В'єтнамець побудував будинок, що став рідним для понад сотні малюків. Тонг погодився віддавати дітей назад матерям, коли проминуть їхні фінансові та сімейні труднощі. Всі діти носять як прізвище своєї матері, так і прізвище Тонга. "Я буду продовжувати це робити до останнього подиху", говорить багатодітний батько. "Я сподіваюся, мої діти теж будуть допомагати людям, коли я піду з цього світу".